Мені подобається голосно сміятись. Мені подобається танцювати до утому. Мені подобається, ідучи, не озиратись і допізна не повертатися додому. Мені подобається бути не як інші, жити життя, неначе уві сні, і уявляти, що усі найкращі вірші присвячені мені і лиш мені. І як би це абсурдно не звучало, мені подобається, коли щось мене болить. Бо так завжди, щоб я не починала, все шкереберть із рук моїх летить. Мені подобається просто помилятись і не пояснювати, в чому ж є причина. Мені подобається просто жити, не боятись, бо я людина, я всього лише людина.